В мене завжди працює бумеранг. Ну, я завжди про нього знаю. Я зараз дітям своїм про це розповідаю. Вони ще діти, вони ще маленькі не розуміють, але там коли сваряться, я там щось зроблю. Я, я завжди кажу, бумеранг життя працює. А Гліб каже, що це таке? Я говорю, котик, от ти зараз йому там заблокуєш якусь там гру, бо він тебе зараз на цю секунду образив.
Так.
Потім в тебе розіб'ється телефон, впаде гайпад, тебе вкрадуть там якихось там цих в ігрі. Я говорю, воно все вернеться. Як? Чого це так має бути? Я говорю, повір мені. Так в цьому житті це працює. Воно не працює тільки в тих, хто не знає, що зробив погано. Роблять погано, але він не розуміє, що це погано. І оце, оце велика проблема, коли батьки не вкладають в дітей поняття правил е, життєвих цінностей. І якщо дитина не знає, поки росте, він виростає, потім кого може когось образити, зробити щось боляче, але він навіть не розуміє, що він зробив погано. Він вважає, що він правий. І тоді до нього не приходить бумеранг. Це як завжди, я колись казала своєму отцю святому в, в церкві, завжди казала, ну чому багато, так багато поганих людей мають купа грошей, і в них все добре, а ті, що вірують, б'ють, б'ють поклони зранку до вечора, вони хворіють. Все. А він мені каже, тому що так, буває, як є навіть в Біблії, коли кажуть праведнику жизнь грешника, а грешнику жизнь праведника.
Мгм.
Це ем, покарання за життя, за покоління і, і за знання.